Вітаю вас! Деякі мої глядачі мені нагадали, що я перестав робити економічне відео. Хто вам таке сказав? Я роблю економічне відео. Дуже багато роблю. Але, да, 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 для членів клуба економічної мудрості. Тому що дійсно приємно спілкуватися з мудрими людьми, яких цікавить економіка. Роблю для спонсорів. Ну. Але ну давайте для такої справедливості, щоб не було то, що от нехтую. Безкоштовно. Економічне відео для усіх українців. На українській мові. Ну, тому що про українські гроші будемо говорити. І про курс. Ні, звичайно, я мов би вам якесь економічне відео, наприклад, про економічну теорію, але, напевно, буде тяжко. Да? Да, да, да. А якщо, наприклад, я ще вам зроблю економічне відео і покажу, а, яка табличка з зарплатами, о, як буде тяжко. А якщо я покажу, яка реальна зарплата, ще тяжче. Да, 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 знаю, знаю. Тому курс, те, що проще, зрозуміло. Хоча останнім часом це дуже добре, що про курс менше питають. Це добре, добре, добре. Ну що ж, давайте я вам покажу, нагадаю, що відбувалося з курсом, що відбувається зараз, ну що планується. Тим паче там час від часу починаються розмови. Коли ж Національний банк відпустить курс? Я питаю, нафіг. Чесно питаю, нафіг. Ну вам що, курс не задовольняє? Ну, от, от, от ваш він не задовольняє. Ну, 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 воно ж, отож бо воно. Тому давайте звернемось до сайта мінфін крапка ком крапка ua. <laughs> Ну, ви самі знаєте, що там є сайт нашого любимого чорного валютного ринку, на якому тримається вся наша валютна система. І сайт, відповідно, обміну готівкової валюти в банках, який, ну, в даній ситуації дуже чітко показує, що відбувається на валютному ринку, а я б сказав би чіткіше, що відбувається в думках українців відносно валютного ринку. Тому що в Україні, ну, на жаль, дуже велика кількість валюти на руках у населення. З точки зору економіки це абсурд. Але з точки зору України, ну, це нормальне явище. Взагалі, ви будете сміятись або не сміятись. Був такий момент, я колись спілкувався з одним із керівників ем ве еф в Україні. Давно це ще було. І він дійсно почав розповідати макро, мікро, там різні, вони ж люблять всякі рекомендації, прогнози.
І, відповідно, я йому сказав, що в нас в Україні на руках у населення, ну тоді було дев'яносто мільярдів, зараз більше ста дванадцяти мільярдів доларів на руках у населення. Я говорю, дев'яносто мільярдів. Він говорить, а звідки ви знаєте? Ну, я йому відкриваю сайт, показую пальчиком. Да, на сайті Національного банку є такий показничок, називається Міжнародна інвестиційна позиція, і там дійсно є цей показник. Показую. О. А потім, знаєш, я, я розумію, що він здивований, хоча дивно, вроді би фахівець високого гатунку і не знає про такий показник. І починає говорити, ну це, напевно, люди купили, щоб поїхати в туристичну мандри. Я говорю, ти що, знущаєшся, рідний ти мій. Туристичний. дев'яносто мільярдів! Почав як дитині пояснювати, що в Україні є така специфіка, що якщо в Сполучених Штатах Америки дійсно люди купують акції, ну, розміщають гроші в банк на депозит, інвестиційні сертифікати, то в Україні купують валюту. У нас валюта виступає як такий, ну, об'єкт інвестування. І, звичайно, сума дуже велика, надмірна. Ну, скажімо так, якщо співставити з іншими країнами, там є готівковий, але мізер. А в нас просто неймовірно. Взагалі, якщо ви от випадково, ну, подивитесь суму готівкової валюти на руках у населення і суму готівкової гривні, гривні декілька разів менше. Розумієте, от якщо отак, ну, теоретично це може бути, теоретично, але на практиці такого не буває, що всі захочуть поміняти долари або євро, ну от валюту, на гривню. От, от захотілося все, ну от, от так от хочеться. Ви собі уявити не можете, гривні не вистачить, ну чесне слово. То і курс так, вох! Ну, знову таки, теоретично таке не відбувається, але дійсно. Це дуже погано, я зразу говорю. Якщо ми хочемо рухатись в майбутнє, треба, щоб у нас на руках у населення іноземної валюти взагалі не було. Ні. Ну, вона навіть на сьогоднішній момент не потрібна, тому що коли ви йдете за кордон, картка. Валюта не потрібна. І дійсно, я таки надіюсь, з часом в Україні так і буде, що готівкової валюти на руках у населення не буде взагалі. І не тому, що відберуть. Тому що населення від неї відмовиться. Будуть використовувати виключно гривню. І це було б дуже добре. Ну, а поки цього немає, поговоримо про валютний ринок України, специфічний валютний ринок, де, на жаль, існує готівкова валюта, яка вбиває економіку України. Знаєте, ракова пухлина так от взяла за горло. От якось. Тому що це ненормально. Вкрай ненормально. Валюта не повинна бути на руках у населення. Не повинна бути на руках у бізнесу. Валюта виключно безготівкова і виключно експорт-імпорт. Все. Ну, ще інвестиції. <laughs> Але не це.
А в нас, а в нас все. І так, дивимось. Дивіться, я для вас так виставив графік. Це, як бачите, курс долару. І, як ви бачите, лютий дві тисячі двадцять другого року. Тобто, якраз перед самою війною. Що ми в цей час спостерігаємо? Я зараз перепригну, щоб було вам краще. А ми бачимо, ситуація, ну, просто ідеальна. Середній продаж, бачите, який? двадцять вісім дев'яносто п'ять, ну, долара. Курс Національний банк двадцять вісім п'ятдесят три, середня купівля двадцять вісім сорок п'ять. Ідеально. Так, так, так. Просто дивіться, краса, да, до війни у нас був більш-менш збалансований валютний ринок, хоча теж час від часу говорили, от буде обвал, буде курс. Я питав, чому? Говорю, ну, ну треба, щоб був обвал. Ні. Я розумію, що багато людей, які купують валюту, вони хочуть купити дешево, продати дорожче. Тому що вони розглядають валюту, долари, євро і так далі, як об'єкт для валютних спекуляцій, для заробітку. І, звичайно, їм дуже хочеться, щоб курс злітав. Хоча з точки зору економіки бажано, щоб курс активно не мінявся. Я вам декілька разів говорив і ще нагадаю. Є така, ну, не скажу, що закон, така думка, яка дійсно на сьогоднішній момент підтримується дуже багатьма світовими фахівцями. Вважається, що якщо за рік коливання курсу, ну, національної валюти до долара не перевищує п'ять відсотків в інтервалі, тобто два з половиною відсотки зростання, два з половиною відсотки падіння. От не перевищує, можна менше, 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 більше не треба. Це ідеально. Ну просто це добре. Воно трішки там підросло, зменшилося, це за рік, за рік. От такий як бенефіційний коридор. Просто таке, я говорю, це теорія, але досвід показав, що це найбільш оптимально. Тому що час від часу то експортери ругаються, то імпортери, а два з половиною так раз, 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 раз. І все добре. І в нас дійсно це було. До війни це було. Забули, забули. Хоча було. Ще раз говорю, дивіться, у нас, як би там не було, все-таки час від часу ситуація на валютному ринку буває дуже добра. А час від часу скажена. І знов-таки от ця наша валюта на руках у населення. Розумієте, з точки зору теорії, економічної теорії, вважається, що якщо відбувається девальвація національної валюти, то більше валюти продають.
От така теорія. І це знов-таки спілкуючись з фахівцями з ем ве еф, з Америки, навіть вчений такий з Німеччини, там, доктор і так далі. І він пояснює на графіках, що якщо відбувається девальвація, то, відповідно, власники валюти біжать її продати. Я говорю, хто вам таке сказав? <laughs> В Україні! Та ви що? У нас коли девальвація, навпаки, біжать скуповувати. Тому що оце, оця готівкова валюта на руках у населення, вона аномальна, ненормальна. І да, починається паніка, люди біжать скуповувати валюту. І, і з точки зору теорії, а з точки зору практики так працює. Да? Така економіка. І так, я вам нагадав, що було, а далі починається війна. І да, на самому початку, якщо ви пам'ятаєте, у нас що відбулося? Бачите, березень двадцять другого. Національний банк зафіксував курс двадцять дев'ять двадцять п'ять, але звертаю вашу увагу, що тоді е, і в банках курс, ну, продаж валюти був двадцять дев'ять дев'яносто вісім, двадцять дев'ять двадцять чотири, тобто більш-менш тримався. І ще я говорю, на самому початку, бачите, березень тільки починається. І дійсно Національні банки вважали, що вдасться, ну, якби так утримати. Ну, взагалі тоді була така думка, що війна дуже швидко закінчиться і буде все добре. Але з часом, з часом виникла така ситуація, що... А тут ми вже бачимо, як бачите, травень двадцять другого, ну, пам'ятаєте травень? Уже продаж був тридцять два п'ятдесят дев'ять, купівля тридцять два, відповідно курс двадцять дев'ять двадцять п'ять вже якби був неактуальний. Чому це відбулося? Перш за все паніка. Ну, ви самі розумієте, війна, люди панікують і починають, да, скуповувати долари. Це раз. Паніка є паніка. Тим паче, що відбулося, як би там не було, бізнес, а в нас бізнес дуже активно використовує готівкову валюту, це незаконно, але використовує. Почав скуповувати валюту, щоб купити той ж паливо і завести. Тому що, ну, схематоз, самі розумієте, працював, працює. Так що це теж працював. І ще спрацював такий фактор, але трошки в іншу сторону, коли наші люди виїхали за кордон, ну, по-різному виїхали, деякі просто от, картка в них е, із гривнева, от він з гривневої картки виїхав, ну нема, ну, людина вбігла. Відповідно, йому треба якось жити. Він тоді за кордоном знімає з цієї картки гроші, злоті. Але, розумієте, яка ситуація, він то злоти знімає, але витрачає долари, які в Україні. Розумієте, тут є така, ну не хочу вас дуже перенавантажувати такими знаннями, але поясню так. Якщо ви берете платіжну картку в гривні, їдете в будь-яку країну світу, і там розраховуєтесь, ну, наприклад, там тугрики, злоти, там ще форінти, Ви, звичайно, не бачите всю процедуру, але звертаю вашу увагу. От ви розраховуєтесь, купуєте товар за злоті, але з України виходять долари. Тому що злоті це не зовсім не ті гроші. Для того, щоб ви могли купити в магазині за злоти з гривневої картки товар, треба, щоб Україна, точніше Національний банк, або точніше, скажімо, банк, де ви обслуговуєтесь, заплатив долари польському банку. Злоті там не ходять. Така специфіка. Тому, да, відповідно, це теж вплинуло, і от воно вплинуло і на готівковий ринок також. Ну, воно все там перекрутилося і пішло. Далі, якщо пам'ятаєте, курс зростав, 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 бачите, тут аж уже тридцять шість, тридцять, вибачте, ось, ось, зростав, зростав, тридцять п'ять, тридцять п'ять. Потім в червні Національний банк піднімає офіційний курс, робить тридцять, трішки. Ну, знов таки, Національний банк все-таки надіявся, що вдасться стримати, але, як бачите, вже різниця шість гривень. шість гривень. Знов таки пояснюю з тим, що, ну, попит на валюту великий. А самі розумієте, ситуація не така приваблива, щоб валюта якби до нас надходила. Хоча не заперечую, дійсно, якась частина реально продавала валюту, щоб потім за ці гроші жити. Таке було. А інше скуповувало. скуповувало. Курс високий. І от тоді дійсно Національний банк приймає рішення зробити суттєву девальвацію тридцять шість. Ну майже тридцять шість і шість, бачите, тридцять шість п'ятдесят шість, ну давайте тридцять шість і шість майже. І то цей курс на сьогоднішній момент він не тримається. Бачите, тут, тут, тут фактично його ввели, звертаю вашу увагу, коли я в серпні дві тисячі двадцять другого року. Причому, знов, коли ввели, ой, жах, крах, обвал, ну, продаж, бачите, сорок, тридцять шість. І теж було стільки, оце навіщо він це зробив, Національний банк поганий. Я говорю, ну чому він поганий? Він просто вирівняв, тому що бачите, що відбулося. Цей курс піднявся, да, він його підрівняв. Тому що він вже бачив, що, ну, різниця дуже велика, він його підтягнув. Тому що він при-, ну, бачив ситуацію, що на ринку склалася така ситуація, що да, дійсно курс великий. Да, дійсно валюту скуповують. Да, дійсно валюти в Україні менше, ніж хотілося. Потім навіть, бачите, тут курс таки піднявся, бачите, сорок один, тридцять шість, було, було, було. сорок, точніше, сорок один, сорок було. А після цього почало зниження. <laughs> Да, не так швидко, як ми хотіли. Ну, от бачите, новий рік як закінчили, сорок на сорок. А зараз знизилось так, що вже, ну, скажімо так, дуже близько. тридцять сім і сім, тридцять сім і чотири, тридцять шість. І коли на сьогоднішній момент говорять, а от що буде, якщо Національний банк, ну, скажімо, відмовиться від фіксованого курсу? Таке ж і буде. Нічого не поміняється. Ну, ну можливо, там курс ен бе у зробить тридцять сім і три або тридцять сім. Ну, дійсно, там пара копійок може поміняти. Але там, де тридцять шість, якщо буде тридцять сім, тим паче тридцять шість і шістдесят, це вже не дуже суттєво, це відсотки дуже мало. На сьогоднішній момент дійсно, ну, Національний банк може зробити гнучкий курс, але нічого не поміняється. Чому так трапилось? Ну, по-перше, закінчилась паніка. Ну, скажімо так, всі, хто хотів купити, купили, продали, продали. З іншої, бізнес навчився працювати в умовах війни, незважаючи на проблеми, і експорт, і імпорт працює. Люди, які живуть за кордоном, ну, теж уже якби <laughs> обжились, хто обжився, хто вернувся. Така ситуація. Валюту, яку заробляють за кордоном, а саме цікаво, що зараз заробляють от гроші, які перераховують наші заробітчани із-за кордону в Україну, сума майже така ж, як і до війни. Там є невелика різниця, менше трішки, але незначно. Але перераховують, і це теж впливає. Тобто дійсно люди привикли жити в умовах війни. І тому це вплинуло на валютний курс. І бізнес привик, і населення звик. І тому дійсно на сьогоднішній момент ми бачимо, ну, часткову ревальвацію гривні. Е, з точки зору теорії практики, да, як правило, влітку має місце ревальвація. Пов'язано з тим, що більше надходить валюти, і пов'язано з тим, що люди починають тратити більше валюту на відпочинок. Але, я сказав слово теорія, це коли мирна ситуація. Як буде відбуватися під час війни, важко сказати. Да, яка частина населення зараз витрачає гроші дійсно на розваги, на купівлю товарів. Така є. Хтось навпаки дуже економить. Є ситуація. Зараз нема активної скупки. Тобто, розумієте, яка ситуація? Паніка закінчилась, і гривня в людей закінчилась. І навіть якщо гривня є, людина більше переймається цінами. А купити, ну... А раніше дійсно бігли, скуповували долари, типу, що без доларів ніяк. Зараз ситуація трішки помінялася. І тому на сьогоднішній момент, ну, якщо б не було війни, я сказав, буде ревальвація. Чітко буде ревальвація. Але війна.
І, можливо, така ситуація, що це тридцять сім так і буде тридцять сім. І в червні, і в липні, і в серпні. Тобто не буде такої суттєвої ревальвації, яка характерна для мирного життя. Тому що під час мирного життя, да, дійсно, влітку, як правило, ревальвація валюти. А в умовах війни ревальвація. Ну, можна згадати, що було минулого року, але, як бачите, минулого року було зовсім не до ревальвації. І ще раз говорю, війна, да, це вплинуло однозначно. А на сьогоднішній момент ми от бачимо таку стабілізаційну ситуацію. Тому можемо сказати так, поки що тримаємо з тридцять сім. Велика ймовірність, велика ймовірність, що ми оцей курс тридцять сім з копійками, час від часу він там трішечки пригає, то він там тридцять сім і п'ять, тридцять сім п'ятдесят дев'ять, ну, ви самі знаєте, він рухається, буде рухатися. Але там, де курс тридцять сім, десять-двадцять копійок, вони взагалі нічого не значать. Це треба, якщо у вас мільйон, да, ви що заробите? Тисячі. Ну, ви купили тисячу доларів за тридцять сім тридцять п'ять, або за тридцять сім і сім. Потім продали за тридцять сім вісім, заробили вісім копійок. На тисячі. Це... Я ж нічого, да, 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 заробітка, от мільйон друге діло. І тому дійсно на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент ми спостерігаємо таку стабільну, спокійну ситуацію, яку дає можливість Національному банку відмовитися від фіксованого курсу, розуміючи, що нічого радикального, критичного не відбудеться. І це добре. А давайте глянемо ще на євро. Я! А дивіться. Бачите, як євро, ну, долар же, бачили? О! О, бачите? А в євро. Ух! Ти диви, який курс, а? А? Як зростає? Тобто, виходить, що євро, да, да, да. Євро має трішки своє життя, але звертаю вашу увагу. У нас курс по євро формується курс євро через крос-курс євро-долару. Що це означає? Це означає на практиці, спочатку формується курс долар-гривня. От він у нас основний, саме основний. А потім дивимось, який курс на міжнародному ринку євро-долар. І перемножуємо. І тому оцей курс, який ми бачимо, що він так трішки міняється не так, це якраз все залежить від світового курсу євро-долара. Якщо буде й далі спостерігатися девальвація долара по відношенню до євро, то відповідно і оце все буде зростати, навіть незважаючи на те, що в нас якби все покращується. Тут треба сказати так, що Долар для нас основний, саме основний, а євро теж основний, але другорядний. Все-таки долар. Ну, взагалі, якщо подивитись от кількість грошей, у нас все-таки більше доларів, євро менше. Зразу запитання, а якщо ми станемо членом євроспільноти? Ми можемо бути членом євроспільноти, але це не значить, що ми будемо використовувати євро. Ну, ви знаєте, Польща, наприклад, член євроспільноти, але там злоті. Це не обов'язково. Тобто, да, можемо, можемо зайти в єврозону, там є вимоги, це не просто так, а можемо не зайти. Як вже буде на вигоду? Тому що Польща на сьогоднішній момент не планує заходити в єврозону. Литва і Латвія зайшли. Ну, там є багато нюансів, які і добре, і погано, і так далі. Але поки що така ситуація. Взагалі, якщо ви хочете поспекулювати, маленька порада, дуже маленька. Спекулюйте євро. Ну просто, коли ви спекулюєте євро, ви граєте на міжнародних ринках. І тому, да, дійсно є можливість, коли навіть сам тут ми ревальвацію бачимо, а отут можна опа! І трошечки так підхватити на девальвації євро. Ну що, давайте заодно ще подивимося злоти. Ну дивіться, як добре. <laughs> Ні, злоти, да, дійсно піднялись. Причому, бачите, яка цікава ситуація. Що тут так от воно плавненько піднялось, піднялось, і зараз піднімається, піднімається, і ще піднімається. Чому? Ну, тому що тут теж крос-курс. Знов таки, за основу береться долар США. А далі береться польський злотий і долар США. Перемножується. І ми бачимо зростання. Просто якщо польські злоти відповідно знецінюються або ревальвуються, це автоматично, автоматично фіксується і тут. Тим паче звертаю вашу увагу, що якщо з доларом тут у нас, бачите, курс такий, о, фіксований, то злотим у нас курс гнучкий. Бачите, як він раз, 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 раз. І міняється. На сьогоднішній момент, ну, бачите, от виходить, продаж, точніше, да, продаж дев'ять гривень, купівля вісім шістдесят п'ять, а офіційний вісім сімдесят вісім. Це чітко. Ну, злоти в нас дійсно використовують, але все-таки небагато. Долар, ну, от долар саме основний, а злот таке, помічничок. От така ситуація. І от такий наш валютний ринок. Да, він відрізняється від звичайного, да, він має свою специфіку. Да, от ця ситуація, яка ми склалась, вона неправильна. Я дуже все-таки сподіваюся, що Рух наш до євроспільноти призведе до того, що українці відмовляться від готівкової валюти. Не заберуть. Просто там є інструменти, за допомогою яких можна, ну, стимулювати українців, щоб вони використовували виключно гривню. Я думаю, таке і буде. Тому що в ідеальному варіанті у нас повинно бути так. На території України тільки гривня. Мало того, безготівкова. Картки, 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 смартфони, картки, тобто безготівкова. Це основа. Трішечки готівкова гривні, а іноземної валюти взагалі нема у населення. Бізнес – це інша ситуація. Експорт, імпорт – це, будь ласка. Інвестиції. Ні, ну якщо населення хоче робити інвестиції, теж треба, але за кордон. А якщо інвестиції в Україні, виключно гривня. Купівля нерухомості – гривня. Депозити тільки в гривні. От тоді, от тоді в нас буде як в Європі. Дійсно. Тому що, розумієте, яка ситуація? От ви час від часу говорите, що у нас високі ставки по кредитам, от і за те, що на руках у населення багато валюти. Чого в нас е- зарплати не завжди відповідають е- вашій посаді, теж за цієї валюти. Тому що в результаті того, що дуже багато готівкової валюти, великий тіньовий ринок. Тіньовий ринок, відповідно, ну, вносить свій хаос. І, відповідно, поки він буде існувати, поки буде існувати цей такий громадний пузир, то це завжди буде впливати на нашу і В В П, і З П П, і зарплату вашу, ціни на все. Не буде цього пузиря, буде краще. Хоча, ще раз говорю, це зробити не так легко, не так швидко. Але рухаємось в Європу, ну а поки що слідкуємо за курсом. Ну, я розумію, що поки що можна слідкувати. Хочете поспекулювати? Можете погратись. Можете з злотом погратись, просто злотий трішки гірше, з євро можете погратись, якщо дуже хочеться. От євро якраз має всі шанси бути валютою, з якою можна погратись зараз. А долар? Ні. <laughs> Долар якраз, ну, така валюта, що можна просто спостерігати. І слухати мене. Дякую всіх за увагу, всього найкращого і до побачення.